Вітаємо на каналі Деревосад та Виноград. Ось, наприклад, на Львівщині вже випав сніг, а лоза не обрізана і навіть не вкрита. Але переживати нема чого, тут немає морозів мінус двадцять, мінус тридцять зараз. І це швидше всього, що все короткочасні сніги. Тому коли оце все потане, ми відповідно обріжемо цей кущ на формування в п'ять-шість рукавів і покажемо, наприклад, як ми укриваємо. Ось, наприклад, альянс, по прикладі, тут особо і нема що обрізати. Два, наприклад, цих рукава розкладеться по горизонті на ось цю частину шпалери, а два з цих рукава ми покладемо на цю частину шпалери. Все це обов'язково ще покажемо. Наприклад, як обрізати ось такі десятирічні кущі, трьохрічні та навіть однорічні. Ну, однорічні не тут, не на цій шпалері, але все покажемо. Все покажемо і обов'язково відзнімемо укриття і обрізку.